Привіт! Ви у безпечному місці. І сьогодні говоримо про впевненість. Більшість людей вважає, що це щось, з чим ти або народжуєшся, або ні. Правда ж у тому, що впевненість – це більше про наш спосіб мислення. Це те, як ми сприймаємо себе і те, як ми відповідаємо на цей світ. Сьогодні говоримо про ті вісім речей, які роблять впевнені у собі люди. І це не якісь надзвичайні дії, це скоріше звичка, спосіб мислення і вибори, які виділяють цих людей серед інших. А що найкраще, що ви теж так можете. І ви можете почати практикувати кожну з них уже сьогодні. Так само можна заперечити, мовляв, для чого взагалі цим займатися, і, можливо, бути впевненим не потрібно для кожної людини. Що ж, давайте спробуємо позбавити це відео вайбу успішного успіху. Задайте собі питання, якщо я стану впевненішим у собі, що зміниться у моїй поведінці? Як це повпливає на моє життя? Можливо, хтось наважиться сказати про свої почуття, хтось перестане терпіти і погоджуватись на те, що є, і захоче більшого. Тож, що означає бути впевненим для вас? Сьогодні говоримо про ці, насправді, зовсім невеличкі зміни у своїй поведінці, які зможуть зробити вас трішки щасливішими. Отже, перше, що роблять впевнені у собі люди? Вони дотримуються обіцянок, які дають собі. Як і впевненість формується зсередини, так і ми починаємо з себе. Ви – це єдина людина, на яку ви можете покластися завжди. І це повинно стати вашим правилом. Тут не йдеться мова про те, щоб відмовлятися від допомоги ззовні, або там на все казати «я сама». Про те, що першочергова опора у вашому житті – це ви. І от ця людина, вона повинна бути відповідальною, поступовою і впевненою. А впевнені у собі люди не відмовляються від обіцянок, які дають собі. Якщо вони вирішили піти в зал, вони йдуть в зал. Якщо вони вирішили там присвятити час навчанню, будь ласка, зробіть це. Це про чесність із самим собою. І впевнені у собі люди, вони вміють знаходити ось цей баланс між дисципліною і мотивацією. Знаєте, оце коли ввечері мрієш, що завтра встанеш шоста ранку, підеш на пробіжку, почнеш займатися англійською, а на наступний день прокидаєшся в обід і вже нічого не хочеш. І важливо розуміти, що краще пообіцяти собі робити щось маленьке, але стабільне, ніж е, ви будете мати велике, але те, що існує тільки у вас в голові. Абсолютно таким самим чином і інші люди будуть ставитись до вас. Якщо вони бачать, що ви тільки обіцяєте і нічого не виконуєте, ну то навряд чи вони будуть відчувати у вас якусь впевненість. А оточення – це все ж таки важливо. Воно може підсвітити нам наші недоліки, щоб ми могли розуміти, куди там після цього рухатись далі, куди розвиватися. Впевнені у собі люди знають, що найважливіші обіцянки – це ті, які даються собі, і ця впевненість будується через дії, а не через слова. Тому що кожного разу, коли ви дотримуєтесь обіцянки, яку ви там собі дали, ви ніби посилаєте мозку сигнал, що я можу собі довіряти. І саме з цього починається впевненість, не з якоїсь ідеальності, досконалості, а із довіри до себе. Друге, що роблять впевнені у собі люди, вони не пояснюють свої кордони. Ой, зараз почнеться, які ви всі пропрацьовані стали зі своїми психологами, вже навіть нічого зайвого вам сказати не можна. Чули колись таке? Чомусь завжди у цьому коментарі щось зайве – це, ну, ніколи не комплімент, це ніколи не якась похвала, це завжди якесь гімно. Зверніть увагу, що впевнені у собі люди просто не відчувають потреби пояснювати свої межі. Вони знають, що ці межі не підлягають обговоренню, тому що це навіть не якась форма самоповаги, а звичайне людське право мати ці межі. І це не те, що потрібно пояснювати або захищати. Тож, коли впевнені у собі люди кажуть «ні», вони мають на увазі абсолютно тільки це, без почуття провини чи довгих пояснень. І насправді ж ситуації бувають різні. Для когось вашого «ні» буде достатньо, а комусь ви скажете «ні», і вони образяться. Давайте чесно, люди, які вас по-справжньому поважають, не потребують додаткових причин. А ті, хто вимагає пояснень, часто, ну, не заслуговують на нашу увагу. І впевнені у собі люди чітко це розуміють і не бояться бути неприйнятими саме оцією другою категорією людей. І оскільки вони залишаються твердими, говорячи «ні», то і інші люди вчаться поважати це «ні». Але для того, щоб заявити іншим людям про свої кордони, треба вміти дві речі. Перше – це знати <laughs> свої кордони.
І друге – це бути впевненим у тому, що ви на ці кордони заслуговуєте. Мати чітку віру в те, що я маю право хотіти те, що для мене важливо. І тому впевнені у собі люди здаються такими врівноваженими. У них немає цього внутрішнього конфлікту, цього метушіння між тим, що хочу, і тим, що повинен. Третє. Впевнені у собі люди спокійно ставляться до того, що їх не люблять. О, тут, напевно, найважче для багатьох. Куди ж без цього бажання всім подобатись? Але впевнені у собі люди спокійно ставляться до того, що їх не люблять. Бо давайте чесно, неможливо подобатись усім, неможливо догодити усім, а спроби це зробити тільки призводять до зради самого себе, коли ти ніби змушений підлаштовуватись, щоб задовільнити чиїсь уявлення про те, який ти є. Це дуже виснажливо, не робіть так, будь ласка. Замість того, щоб прагнути схвалення, зосередьтесь, будь ласка, на своїх цінностях, на своїй меті, на своєму баченні цього життя. Звісно, ми завжди прагнемо знайти наше відображення в інших людях. І спочатку нас відзеркалюють батьки, потім друзі в школі, потім, можливо, колеги, загалом соціум. І по цьому ставленню ми можемо розуміти, які ми. Ми веселі, ми комунікабельні, або, можливо, ми сором'язливі, якісь спокійні, самовпевнені. Якщо з нами дружать, наша самоцінність росте і, навпаки, падає, коли нас не обирають. Тобто подобатись іншим людям – це звичайне, нормальне бажання. Але, будь ласка, спробуйте дати відповідь на питання, для чого мені подобатись іншим людям. Ні, серйозно, хоч це і таке досить банальне питання, але ну, я чула багато різних відповідей. Наприклад, хтось говорить, що так йому буде безпечніше, хтось говорить, що я на це заслуговую, або мені цього не вистачає. Коротше кажучи, у кожного з нас тут буде якийсь різний дефіцит у визнанні, у схваленні, у безпеці. Але ось що. Інші люди не повинні задовільняти вам цей дефіцит. Ви повинні впоратись із цим самостійно. І абсолютно точно так, як вам не можуть подобатись усі люди, то і ви не можете подобатись усім людям. Давайте частіше собі нагадувати, що це окей. Це просто показує якісь наші відмінності, а не недоліки. І впевнені у собі люди не бояться цього досвіду. Четверте, вони беруть відповідальність, а не звинувачують інших. Так, завжди щось може піти не за планом. І впевнені у собі люди вміють відрізняти свої дії від своєї особистості. Це дуже важлива навичка насправді. Казати собі «я можу помилятися, але ця помилка не визначає мене».
Я спробую це виправити. І ця навичка звільнить вас від стану заручника ситуації. Хоч як би не було спокусливо знайти винуватого десь на стороні, впевнені у собі люди знають, що потрібно брати на себе відповідальність. Вони розуміють, що звинувачення інших може принести короткочасне полегшення, але воно залишає їх на тому ж місці. Знову ж таки, цю навичку можна тренувати, але що важливіше, її потрібно вміти відслідковувати. Оцей момент, коли нам хочеться спихнути відповідальність на когось іншого. Упевнені у собі люди не тонуть у почутті сорому, провини, вони більше зосереджуються на тому, що можна взяти із цієї ситуації, куди можна вирости, як це можна повернути на свою користь. Чому це про впевненість? Напевно, це якось перегукується із нашим першим пунктом, що я можу довіряти собі, я можу на себе розраховувати. В такій позиції багато спокою. А що буде, якщо ми спробуємо звинувачувати інших? Ну, мені здається, це принесе тільки більше тривоги, тому що оці інші – це завжди така крихка конструкція. У тому, щоб приймати відповідальність, звісно, і багато страху, але так само багато нових можливостей дізнатися, на що ти здатен. Впевнені у собі люди займають позицію «розберемося». І, я думаю, ви знаєте таких людей. Приймаючи відповідальність, вони стають сильнішими, і десь звідси береться їхня впевненість. П'яте. Впевнені у собі люди не змагаються, вони зосереджуються. Хоч уже і говорили ми трохи за соціум, але давайте запам'ятаємо, що впевнені у собі люди розуміють, що порівняння з іншими тільки відволікає їх від власного шляху. Замість того, щоб гнатися за чиїмось темпом, вони спрямовують енергію на те, щоб зосередитись на своєму шляху. Вони спрямовують енергію на те, щоб зосередитись на собі. Чи когось мотивує дух змагання, щоб бути кращим? Я впевнена, що так. Однозначно, такі люди існують. Чи надовго вистачить такої мотивації? Ну, я не знаю. Можливо, ви напишіть, як вам такий вид мотивації, наскільки він довготривалий. Порівняння з кимось іншим може потішити наше его, і це дійсно може спровокувати бажання розвиватися ще більше. Це правда. Але чим більше ви рівняєтесь на когось, тим далі ви відходите від своїх цілей. Зрозумійте, порівняння себе з кимось може дати цей короткотривалий ефект задоволення. Але це не повинно стати вашою обсесією. Суть же не в тому, щоб бути кращим за когось. І впевнені у собі люди це знають. Коли інші люди змагаються, вони залишаються зосередженими. Зосередженими на своєму баченні, своїх цілях, своєму прогресі. Бо ми можемо радіти перемогам інших, не відчуваючи при цьому загрози. Успіху вистачить на всіх. Це, напевно, та відмінна риса впевнених у собі людей. Поки інші прагнуть визнання, вони прагнуть зростання. Для цього вони обирають середовище, де це зростання, цей розвиток є природнім. Вони оточують себе такими самими впевненими людьми. Шосте, вони приймають незручність. Впевнені у собі люди знають, що неможливо зростати, не відчуваючи себе спочатку ніяково. І вони це приймають. Вони наважуються говорити, навіть якщо їх голос тремтить. Вони пробують нові речі, навіть якщо усвідомлюють, що можуть зазнати невдачі. Тому що впевненість – це певна здатність діяти попри це, попри цей страх. Найкраща порада, яку я чула про те, як побороти страх, звучала як «я боялася і робила». І це те, що потрібно навчитися робити вам, витримувати оцей дискомфорт, або, говорячи більш психологічно, стан фрустрації. Коли, ну, не все виходить з першого разу, коли є вірогідність виглядати непрофесійно. Навіть якщо говорити дуже точково, щоб стати впевненим у собі, спочатку потрібно пережити стан повної невпевненості. І кожен раз, коли ви переживаєте цей дискомфорт, ваша зона комфорту буде розширюватись. У тому, щоб спокійно переживати стан ніяковості, також багато нарцисичних питань. А що, прямо всі люди впевнено себе почувають на новому місці роботи? А що, прямо всім людям легко знайти спільну мову у новій компанії? Ні, це точно не так. Чи ставитесь ви гірше до людини, якщо бачите, що їй ніяково або що вона соромиться? Тоді чому ви маєте бути непохитними до таких переживань? Чому ви повинні бути кращими за когось і не можете відчувати страх, сором, ніяковість? Це той момент і ті емоції, які ви повинні нормалізувати для себе. Адже впевнені у собі люди не прагнуть досконалості. Вони приймають реальність такою, як вона є, навіть тоді, коли вона не зовсім зручна. Сьоме. Вони приймають компліменти без сорому.
Дуже важливий момент. Коли хтось їх хвалить, вони зазвичай не відповідають «О ні, це нічого такого». Вони відповідають «дякую», тому що вони дійсно вірять у цю похвалу. Вони вірять у те, що можуть бути класними в чомусь. Вони не поспішають применшувати компліменти, сперечатися чи перенаправляти увагу. Вони просто кажуть «дякую» і мають на увазі саме це. Замість того, щоб відкидати цю доброту через невпевненість, вони приймають її з вдячністю, тому що вони проробили велику внутрішню роботу, щоб повірити у це. Тому що коли ви відкидаєте компліменти, це ну, не робить вас більш вихованим чи скромним, це відкидає вас від вашої ж цінності. Прийняття компліментів – це частина впевненості. І це показує, що ви комфортно себе почуваєтесь, коли на вас дивляться. Вас бачать не просто як об'єкт, а як людину зі своїми цінностями і своїми особливостями. І ще один важливий момент. Коли вам кажуть комплімент, дехто, так би мовити, одразу старається його повернути назад. І це непогано, звісно, в певній мірі так виховано. Але зверніть, будь ласка, увагу, якщо у вас є така звичка, чи не є це певним способом захисту. Про що я? Наша тренерка на одному терапевтичному навчанні звернула на це увагу. Наприклад, коли дівчині кажуть «ти красива», і вона одразу ж говорить «дякую, ти теж». Зрозумійте, будь ласка, це непогано. Але коли ви одразу ж повертаєте цей комплімент, це створює певний бар'єр. Спробуйте сказати «дякую» на це і трохи побути із цим відчуттям, що я красива, інші люди це помічають, вони зараз дивляться на мене, оглядають, бо я красива. Не віддавайте це відчуття одразу так швидко назад. Якщо ви хочете віддячити людині за добрі слова, скажіть це якось ненароком трішки пізніше, щоб ваші компліменти не відчувались як зобов'язання бути вихованою у відповідь, а щоб вони відчувались як щирість. Отже, підсумуємо. Впевнені у собі люди не прагнуть визнання, бути на показ чи затьмарити всіх інших. Але в той же момент вони не відкидають це визнання. Вони можуть поєднувати у собі скромність і впевненість. І цей баланс робить їхню присутність у компанії помітною. І восьме. Впевнені у собі люди лагідно розмовляють із собою. Це можна назвати як такий підсумок всього, про що ми говорили до цього. Вони мають кращі внутрішні розмови, вони ніжні до себе. Це непростий досвід насправді.
І якщо інші не були добрими до вас, вам може бути складно цьому вчитися. Але знову ж таки, внутрішній діалог – це навичка, яку можна розвивати. І кожне слово, яке ви говорите собі, вчить ваш мозок, як іншим людям можна до вас ставитись. Впевнені у собі люди лагідні до своїх спроб, свого зростання, своїх помилок. Вони усвідомлюють, що впевненість іде не від досконалості, а від довіри до себе. А довіра не може формуватися у ворожому внутрішньому середовищі. Я згадую свою колишню терапевтку, яка вчила мене тому, що я маю бути людиною, яка завжди мене підтримує. Якщо все буде погано, я не буду нападати на себе, я буду на своїй стороні. Подумайте про це і ви, будь ласка. Світ і так часто дуже жорстокий. І коли ви критикуєте себе, ви тільки більше засмучуєтесь, і це нікуди не приводить, хіба як до виснаження і розчарування. Пробуйте говорити до себе добрі слова. Тоді і впевненість стане буденною звичкою. Отже, впевненість – це про стосунки із самим собою. І вона створюється маленькими кроками, коли ви обираєте бути чесним із собою, коли ви дотримуєтесь свого слова, коли ви пробачаєте себе і пробуєте знову. Почніть практикувати хоча б одну із цих звичок, і ви вже відчуєте зміни. Тому що впевненість не з'являється раптово. Це буквально одна битва за іншою. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися і, можливо, поділитися цим відео з тим, хто забув про свою внутрішню силу. До зустрічі в наступному відео!